Поки учні двадцять сьомої школи звикають до уроків і з очікуванням поглядають на годинник, ми вже готові перевірити їх на кмітливість. Камера готова? Вперед! Як називається другий місяць зими?
Лютий. Грудень. Лютий.
Січень. Другий січень.
Січень.
Грудень. Січень. Січень.
Січень. Січень. Я не помню.
Другий місяць зими – лютий.
Січень.
Другий місяць зими називається лютий.
Можна я? Січень.
Січень.
Січень. Грудень.
Січень.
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 Як називається другий місяць зими? Чим займаються кінологи?
Знімають кіно.
Виховує тварин.
Кіно, кінофільмами.
Знімають кіно.
Знімає кіно.
Кінолог собаками займається.
Кіно знімають.
Собаками лічать їх. Собаками. Собаками.
Там критикують там деякі фільми, там кіноівенти і так далі.
Кінологи дресирують собак.
Собаки там щось. Собаки дресирують. Тваринами.
Знімають кіно.
Ну, вивчають собак, ну, як вони поводять себе.
Тренує собак.
Знімає кіно. Він з собаками ходить.
Виховують собак.
Собаками.
Вони працюють у сфері військових і вони <laughs> працюють з собаками.
А що складається небо?
Зірок, з планетом, місяць, сонце, галактика.
Небо – це те, що зверху. Небо.
Це така штука.
Це голуба штука. Простір.
Рибка така є.
Без коментарів.
Шар атмосфери, біосфери, літосфери.
З хмар і атмосфери, там і шарів, декілька шарів атмосфери.
З атмосфери, гідросфери.
Воно голубеньке. З зірок, з планет.
З хмарок, з атмосфери, е, з, з воздуха.
З атмосфери щось там, стратосфери і гідросфери, і ще чогось.
Немо. Це риба така.
З води.
А на це питання я не зможу відповісти, це дуже довго.
А яке каміння в морі?
Морські.
Морські.
Сухі.
Мокре.
Морські.
Мокре.
Там ракушки можуть бути, молюски.
Морське каміння, ці ракуш, ракушки, ракушняк, можливо.
Мокре.
А яке воно?
Мокре.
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 Морське. Гладеньке, мокре.
Я говорю, мене ждут.
Смішні, цікаві та незвичайні відповіді почули ми від учнів цієї чудової школи. Дивіться наші випуски в групі «Школа юних журналістів». Залишайте в коментарях свої запитання та чекайте на велику перерву у вашій школі. Поки учні...
Я приїхала з Улєвська.
Ну, то що їм смішно, вони сидять на уроках, а я тут мерзну і записую. Так, все.
А давайте я на корточках запишу.